Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Mil-Dot F M. Під час довготривалих службово-бойових завдань одним із аспектів його успішного виконання є екіпіровка, а саме штани. Тому щороку ми можемо спостерігати за тим, як виробники щоразу винаходять нові способи щодо покращення тих чи інших проблемних питань, а саме щодо вентиляції, зручного носіння та маскування. Чималих змін за останні десять років зазнали бойові штани. То якщо ми порівняємо штани, які були десять років тому, з нинішніми, ви побачите дуже багато відмінностей. Саме тому сьогодні поговоримо на тему порівняння сучасних штанів. За еталон я обрав штани фірми ufpro, модель Striker H T, бо вважаю, що саме вони задали той темп та ту планку до вимог сучасного обмундирування. Також на огляді будуть наші українські виробники, це Balistyka, модель Піхота та ем ТАК Штурм. Тому порівняємо їх з цим зразком, побачимо, що краще, що гірше, та, як завжди, озвучу вам свої думки та рекомендації. Отже, поїхали.
That's a direct order. Do it now.
Гачок для фіксації штанини присутній у всіх трьох моделях, щоправда, на страйкерах він більш якісний. Манжета зроблена з кордури, на відміну від піхоти та штурму, але суттєвою перевагою це не назвеш, скоріше це буде просто збільшення собівартості продукції. В додатковому регулюванні штанів знизу в фірмі ufpro використовують конструкцію з резинової стяжки, що знову ж таки сприяє підвищенню ціни, на відміну від звичайного велкро, який ще зменшує рівень потрапляння трави та бруду. Хотілося б звернути увагу, що в штанах піхота треба підрегулювати місце знаходження велкро. Кишені під турнікети присутні у всіх моделях. В страйкерах ця будова найнезручніша, плюс молнія, яка застібає цей карман, не дає швидкого доступу до турнікету. В моделі штанів Штурм все набагато зручніше та простіше, просте велкро, яке відкривається та закривається. Фірма Balistyka зробила прорив щодо цієї кишені.
Турнікет сам вискокує з кишені, плюс зручно розміщений. Браво! Захист колінного суглоба в штанах ufpro забезпечують піна плюс пластик, але треба зауважити, що цей комплект коштує окремо шістдесят євро. В штанах фірми ем так в комплекті вже йдуть пінні накладки. Фірма balistyka знову вражає інноваційними рішеннями. В комплекті йде протиуламковий балістичний захист колін рівню один А. В штанах Страйкер та Піхота використовується тягнуча тканина. Вона покращує еластичність штанів. В штанах Страйкер ця тканина розміщена також в районі сідниць, що покращує комфорт при пересуванні. Ця тканина сумісна з камуфляжем, на відміну від штанів ем так, які використовують сіру тканину. Кармани в штанах Страйкер на застібці та не випирають, мають два доступи. Також всередині розміщені дві кишені під магазини. В моїх штанах одна кишеня замала і туди не влазить магазин.
Кишені штанів «Штурм» побудовані аналогічним чином, відрізняються системою кріплення магазинів та тим, що доступ до верхнього карману здійснюється за допомогою велкро-застібки. Кишені в штанах «Піхота» не мають фіксації магазинів, але я сподіваюся, що це можна легко виправити.
Система вентиляції паху та колін, яку запатентувала фірма ufpro, дуже вдала та виконує функції терморегулювання завдяки отворам, які не закриваються при ходьбі. Плюс перфорована сітка в районі колін надає змогу їм дихати. Фірма ем так спробувала відтворити цю систему вентиляції, але, як на мене, ці клапани попереду блискавки будуть заважати потраплянню повітря всередину штанів. Отже, друзі, давайте підведемо підсумки щодо даного відео. На мою думку, штани balistyka зробили досить таки вагомий внесок в розвиток українського війська. Це і ця кишеня з турнікетом, і е, вигадали такий чудовий захист, який можна зняти, вдіти. Це не займає багато часу. Дуже приємно вражає ціна на цей виріб. Це дуже круто, реально. І їх сміливо можна співставити з цими штанами, які коштують на сьогоднішній день п'ятнадцять тисяч гривень, плюс ці наколінники до них. Тут у вас все йде в комплекті, у вас є гарний візерунок, все чудово, мені все подобається. Єдине, на що б хотів звернути увагу, це те, що фірма поки що не випустила менші розміри, особливо в талії. Є регулювання, так, але
Хотілося б вже, щоб все було бездоганно, тому якщо виробник почує, то були б дуже вдячні, мабуть, всі люди низького росту та невеликої статури. Тому, якщо у вас є бажання, ви можете написати на сайт балістики або в Телеграмі, або в Ютубі, я не знаю де, в Інстаграмі. Можливо, ми зможемо якось достукатись до виробників, то щоб зробили менший розмір. Треба показати, що це важливо. Отже, на цьому все, друзі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.